А за словами начальника управління праці та соціального захисту населення міста Коростеня Ігоря Єсіна, оздоровча кампанія в нашому місті розпочалася ще в квітні-травні. На сьогоднішній день цей процес триває, а вже оздоровилася частина мам з дітьми та ліквідатори першої-другої категорії.
На сьогоднішній день вже оздоровилося у нас 300 дітей, 300 мам, які потерпіли від наслідків Чорнобильської катастрофи. Оздоровлення у нас відбувалося в санаторії Західної України, це санаторій «Шкло», це санаторій «Нафтуся Прикарпаття», це санаторій Трускавця. Наразі йде прийом заяв від громадян для оздоровлення в літній період. Поки що путівок десь менше на сьогоднішній день, тому що не вигран тендер Міністерством соцполітики на оздоровчу кампанію на літній період, але десь з наступної середи нам обіцяють певну кількість путівок.
Як задовольняється видача путівок на оздоровлення ліквідаторам?
Ліквідатори першої, другої категорії майже на 100% забезпечені путівками. Це, знову ж таки, повторюсь, Західна Україна, курорти Одеси, Бердянськ, санаторії Харкова, Березівські мінеральні води. Але хочу ще раз сказати, що перша, друга категорії ліквідаторів, які дійсно потребують цього санаторно-курортного оздоровлення, забезпечені на 100%.
Якщо раніше відділ, що здійснює видачу путівок на оздоровлення та санаторно-курортне лікування, працював 2 дні на тиждень, то сьогодні працює всі 5, аби покращити свою роботу та задовольнити потреби коростенців. Прийом громадян відбувається за адресою місто Коростень, вулиця Крупської, 7. У понеділок фахівці управління праці здійснюють прийом заяв від громадян та їх опрацьовують. У вівторок приймають ліквідаторів першої, другої категорії та видають їм путівки. В середу працівники управління їдуть до Житомира за путівками. А в четвер здійснюють видачу путівок матері дитини та мамам, що мають дітей-інвалідів. В п'ятницю приймаються громадяни, які мають статус потерпілих третьої категорії та подавали заяву на путівку. Ще раз нагадуємо, що потрібно для того, аби отримати путівку на оздоровлення.
Путівка видається виключно по медичним показникам. Я хочу нагадати всім коростенцям, що повинні бути відповідні медичні показники. А медичні показники – це дитина або мама, або потерпіле населення повинно перебувати на диспансерному обліку в наших лікарняних закладах міста Коростеня. Тобто, що потрібно для отримання санаторно-курортної путівки? Це направлення від лікаря, довідка з формою 070О, в якій повинно бути вказано діагноз, профіль санаторію, там інші показники.
Потрібно написати заяву, прикласти копії чорнобильських посвідчень. Зрозуміло, що громадяни повинні бути прописані в місті Коростені. Ну і якщо співпадає направлення в довідці 070У з профілем санаторію, який є у нас путівки, то власне і громадяни отримають путівочку на оздоровлення.
Всі ми розуміємо, що у Коростені проживає 56 тисяч чоловік, яких визнано потерпілими внаслідок Чорнобильської катастрофи. Оздоровити всіх неможливо. Та радує той факт, що кількість тих, хто пройшов санаторно-курортне лікування та оздоровлення, з кожним роком збільшується.